Школяр із Київщини вирішив заробити наведенням ракет по позиціях Збройних сил України. Встановив контакти з Еф Ес Бе і почав творити велике лихо захисникам України. Пішов на страшну зраду у пошуках легких грошей та вже скоро був впійманий працівниками Ес Бе У. Хлопець постав перед судом і, намагаючись виправдатися, сказав на всю Україну те, що вразило кожного. І це покажемо ми вам далі у випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. У Київській області до семи років позбавлення волі засудили учня ліцею. Хлопець із абсолютно проукраїнською позицією здавав Росії місця дислокації Збройних сил України. Під час вироку суду він заявив, що робив це для того, щоб інші не знімали. Про це йдеться у вироку Обухівського районного суду Київської області. Тож відомо, що учень ліцею раніше почав спілкуватися із працівником Еф Ес Бе Росії. Представник країни-окупантки під час розмови нібито розписав та уточнив обов'язки учня, на що хлопець із його слів заявив так, далі цитую. Так пояснили, сказали, потрібно фоткати конкретні місця, постройки. Я написав зразу, що школи, училища та дитячі садки я не буду фотографувати, бо я розумію, що швидше за все вони будуть туди бомбити. Відповідальність таку я брати не збираюся, а державні будівлі я не проти. В принципі, мені на них без різниці. Відомо, що хлопець устиг засняти на відео та передати окупантам приміщення військкомату в Обухові. У Обухівської ер де а та де ес ен ес. Після цього хлопця затримали. Під час суду хлопець провину визнав частково. Зазначивши, що вчинив велику помилку, він дав свідчення, що мав намір передавати фото об'єктів та не показувати військову техніку, яка там розташовувалася. І тому вважав, що нічого незаконного не робить, і щоб хтось інший не давав правдиву інформацію із військовою технікою. Підліток додав, що навчається на третьому курсі ліцею в Обухові та має тисячу триста гривень стипендії та десять тисяч гривень за проходження практики. У його родини середній достаток та грошей вистачало, проте хлопець захотів підзаробити у телеграмі. За те, що він зняв військкомат, отримав три тисячі сімсот гривень. Чи заплатили йому за інше, не знає, бо його затримала ес бе у, коли він повертався із завдання. Далі пряма мова зловмисника. Розумів, що дані особи з Російської Федерації, але не задумувався, що вони із спецслужб. Розумів, що співпрацює із державою-агресором. На початку спілкування відмовився знімати школи та дитячі садки, оскільки не хотів, щоб хтось загинув. До українських спецслужб не звертався. Об'єкти знімав так, щоб у кадр не потрапили військова та інша спецтехніка. Ідеться у свідченні хлопця. Під час суду також виступила класна керівниця хлопця. Вона повідомила, що у підсудного завжди була проукраїнська позиція. До країни-агресора ставився негативно, захищав у спілкуванні українську мову. Відчим хлопця підтвердив заяву класної керівниці, додавши, що, імовірно, спецслужби ер еф спокусили його пасенка грошима. Суд визнав хлопця винним за частиною третьої статтею сто чотирнадцять два Кримінального кодексу України та засудив до семи років позбавлення волі.
Відомо, що адвокат підлітка оскаржує вирок суду у Київському апеляційному суді. Розгляд апеляції призначено на двадцять восьме лютого двадцять четвертого року. Нагадаємо також про випадок, як українка майже півроку здавала Росії місця дислокації Збройних сил України, бо народилася у ес ер ес ер і не хотіла до Є С. Так, жительку Сумщини засудили до шести років позбавлення волі за те, що вона прославляла окупантів та здавала Росії місця дислокації Зе Ес У та військової техніки. Про це йдеться у вироку Сумського районного суду Сумської області. За даними суду, жінка спершу прославляла російську окупаційну армію за знищення Маріуполя та військові злочини в Україні, а згодом вона пішла ще далі. Здавала блокпости, позиції Збройних сил України, місця дислокації військових та техніки у прикордонні на Сумщині. Її дії тривали до кінця липня двадцять третього року, після чого жительку Сумщини затримали. Під час суду підозрювана заявила, що вона ностальгує за ес ер ес ер, бо для неї це юність та молодість. Вона додала, що була проти вступу України до Євросоюзу та поставила російську пропаганду про переворот чотирнадцятого року. Вона додала, що дійсно прославляла окупантів, зокрема лідера Чечні Кадирова, проте додала, що нібито про Україну він нічого поганого не говорив. Жителька Сумщини також заявила, що не передавала Р Ф місця дислокації Збройних сил України, а лише спілкувалася із новим знайомим. Суд критично поставився до свідчень підозрюваної. Проаналізувавши матеріали справи, суд визнав жінку винною за частиною другою статтею чотириста тридцять шість два, частиною другою статтею сто чотирнадцять два Кримінального кодексу України та засудив її до шести років позбавлення волі без конфіскації майна. Нагадаємо, що у Харківській області до десяти років позбавлення волі засудили чоловіка, який здавав окупантам позиції Зе Ес У. Зокрема, він співпрацював із так званим прес-секретарем народної міліції Де Ен Ер. Під час суду чоловік цинічно заявив, що, мовляв, невинний, бо спілкувався із журналістами. Про це йдеться у вироку Соснівського райсуду міста Черкаси. За даними суду, уродженець Донеччини, який мешкав у Харківській області під час контрнаступу, здавав позиції Збройних сил України. Чоловік у російській соцмережі ВКонтакті познайомився з жінкою, яка мешкає на окупованих територіях України, та передавав їй дані про місця дислокації Зе Ес У на Харківщині, а вона – так званому прес-секретарю народної міліції Де Ен Ер. Листування підозрювані здійснювали через соціальну мережу «Телеграм». Так, під час контрнаступу Збройних сил України на Харківському напрямку зрадник передав окупантам дані про рух військової техніки та особового складу у бік міста Ізюм. Потім він повідомив окупантам про рух танків та паливозаправників Зе Ес У. У жовтні він здав окупантам місця дислокації Збройних сил України у селищі Рогань Харківської області. Наприкінці жовтня здав місця дислокації Зе Ес У поблизу селища Роздольне та Новопокрови Чугуївського району Харківської області. Суд проаналізував докази та визнав свідчення підсудного неправдивими. Зокрема, у переписці зі своєю спільницею було чітко вказано, що він передає дані про рух військової техніки та живої сили. Суд визнав чоловіка винним за частиною третьою статті сто чотирнадцять два Кримінального кодексу України та засудив до десяти років позбавлення волі.
А ще один чоловік взагалі добровільно перейшов на бік Росії та штурмував Збройні сили України. Зрадник провоював лише місяць. У Полтаві до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією всього майна засудили зрадника України, який у тимчасово окупованому Іловайську підписав контракт із окупантами та воював проти Збройних сил України. На фронті він пробув лише місяць. Про це йдеться у вироку Октябрського районного суду міста Полтави. За даними суду, громадянин України в тимчасово окупованому Іловайську у липні двадцять третього року добровільно підписав контракт із окупаційною армією Р Ф та воював проти Збройних сил України. Його було призначено на посаду стрільця другої роти першого стрілкового батальйону сто десятої М С Б першого А К Ц Т В Південного округу Р Ф у військовому званні рядовий. Зрадник пройшов військову підготовку та незабаром вже штурмував позиції Збройних сил України у Донецькій області. Досить швидко він потрапив у полон Збройних сил України. Громадянина України звинуватили у тому, що він, будучи військовозобов'язаним, добровільно перейшов воювати на бік ворога та вчинив державну зраду. Під час суду підозрюваний провину визнав. Суд засудив його за частиною другою статтею сто одинадцять, частиною сьомою статтею сто одинадцять один Кримінального кодексу України до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією всього майна. А у Запоріжжі любитель Ерефії закликав бомбити Київ і Львів. Після затримання він заявив про свободу слова. До п'яти років позбавлення волі засудили чоловіка, який відверто прославляв країну-агресорку та сподівався, що його обласний центр потрапить в окупацію. Також він просив росіян ще жорсткіше бомбардувати Україну, зокрема Київ та Львів. Про це йдеться у вироку Шевченківського районного суду міста Запоріжжя. Таким чином, за даними суду, громадянин України від вересня двадцять другого року у заборонених соціальних мережах прославляв російських окупантів та сподівався, що загарбники захоплять Запоріжжя. Також він підтримував дії російського терористичного режиму. Він також писав, що Запоріжжя – це російське місто, незважаючи на українізацію. Також він закликав окупантів жорстоко бомбардувати Київ та Львів, знищити цивільну та транспортну інфраструктуру. Україна має бути занурена в темні часи. Мости, греблі, залізничні дороги, ТЕЦ та інші об'єкти інфраструктури мають бути знищені по всій території України. Не повинно бути адміністративних кварталів як у Києві, так і у Львові. І не тільки. Реакція Заходу не повинна залишитися без відповіді, закликав зрадник. Під час суду чоловік свою провину визнав частково. Він заявив, що у його діях немає складу злочину. Він поширював російську пропаганду, оскільки таким чином реалізував своє право на свободу слова. Він заявив, що поширював антиукраїнські дописи, бо йому не подобалося перейменування вулиць, а Запоріжжя вважає російським містом, бо більшість там спілкується російською мовою. Суд проаналізував матеріали справи та визнав чоловіка винним за частиною другою статтею чотириста тридцять шість два Кримінального кодексу України, частиною третьою статтею чотириста тридцять шість два Кримінального кодексу України, де його засудили до п'яти років позбавлення волі без конфіскації майна.
Ну і тепер переходимо до е, України безпосередньо про боротьбу нашу внутрішню з нашими внутрішніми ворогами.
Викрито учасників масштабних схем серед посадовців МСЕК та медустанов у Львові, Одесі та на Київщині. Вони оформлювали фіктивні інвалідності для ухилення від мобілізації. Отже, у Львові повідомлено про підозру чотирьом лікарям однієї з міжрайонних МСЕК. Вартість послуг підробок про інвалідність становила від тисячі трьохсот доларів США. На Київщині викрито двох лікарів районної лікарні, які за дванадцять тисяч доларів США запропонували чоловіку організувати вплив на членів МСЕК для отримання групи інвалідності. Ну ось, дивись, Львів тисяча триста, Київ дванадцять тисяч одразу. Ну, такі цінники досить цікаві. Медики розпочали фіктивне лікування пацієнта, проте були викриті під час отримання частини хабаря у суму три тисячі євро. Одеса. Тут викрито злочинну групу з семи осіб, до якої входили завідувач травматологічного відділення, лікар-невропатолог, посадовиця обласного МСЕК та чотири цивільні особи. Сума за їхні послуги коливалася від чотирьох з половиною до шести тисяч доларів. Всім їм будуть пред'явлені звинувачення і далі справи будуть надіслані до суду. Маємо на це надію, бо поки що про це не повідомляється.
Ну а в той же час також новини зі світової арени з приводу того, що відбувається у світі, так те, що міністр оборони Ферен Пісторіус заявив, що два телекомунікаці... пробачте, телекомунікаційних кабелі на дні Балтійського моря були пошкоджені внаслідок диверсії. Ніхто не вірить, що ці кабелі були випадково обірвані. І мені не хочеться вірити у версії, що це були якорі. Тому ми змушені констатувати, не знаючи конкретно, від кого це походило, що це гібридна дія. І ми також маємо припустити, не знаючи цього, звичайно, що це диверсія, заявив німецький міністр. Якщо будуть з'являтися деякі деталі з приводу цього, ми обов'язково вам про це розкажемо.
Міністр оборони нагородив трьох захисниць, які відбивали атаку Р Ф на об'єкт критичної інфраструктури. Це все відбувалося на Рівненщині. Солдат Наталія Грабарчук, яка збила Х сто один із П З Р К «Ігла». Старший солдат Валентина Стебловець, яка працювала з планшетом і передавала координати цілі, та старший солдат Ольга Максименко, яка зафіксувала ці події на відео. Ви нині також бачили на своїх екранах цих трьох захисниць. І врешті дякуємо нашим захисницям, адже ми бачимо, що не лише чоловіки, але й жінки несуть службу і виконують досить успішні операції, як от, до прикладу, зі збиттям ракети Х сто один. Не забуваємо і підтримувати наші Збройні Сили України донатами, адже це дуже важливо для них у такий складний час. Далі будемо говорити і щодо теми нашого етеру, зокрема про те, що дописував і посол Великої Британії Валерій Залужний, він дописав у своєму телеграм-каналі наступну інформацію. Вчора разом із заступником міністра оборони Великої Британії з питань Збройних сил відвідали українських військовослужбовців на тренувальному полігоні, де вони проходять навчання в рамках операції. Українські бійці дійсно вражають своєю рішучістю та бойовим духом. Навчальна програма, яку проводить Велика Британія в партнерстві з іншими країнами, є важливим внеском у підготовку наших захисників до виконання найскладніших завдань на передовій. Дописав Валерій Залужний і опублікував відповідні кадри, які ви нині також бачите на своїх екранах. Бачимо, що Валерій Залужний проводить досить таки активну роботу у Великій Британії, зокрема, досить часто зустрічається із українцями. Ми бачили, як він відвідував відповідні благодійні заходи, де збирав кошти саме на підтримку Збройних сил України. То, зокрема, також поговоримо про те, як Залужний отримав і нагороду від міністра закордонних справ Чехії, а саме медаль. Медаль за приклад у відсічі російської агресії. Адже також таке повідомлення з'являлося щодо нагородження екс головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Він отримав від міністра закордонних справ Чехії медаль за заслуги перед дипломатією. Про це дописують різноманітні видання, посилаючись саме на соцмережу Ікс чеського дипломата. Як розповів посадовець, він зустрівся з українським послом наприкінці свого візиту до Лондона. Вручення Залужному нагороди чеський міністр пояснив тим, що той виявив мужність та особистий приклад, які стали вирішальними для боротьби з російською навалою. Далі цитую те, що він говорить. Його мужність та особистий приклад мали вирішальне значення у відбитті російської агресії. Напад на Україну чеський дипломат назвав нападом на всі вільні та демократичні країни. Саме тому я нагородив його медаллю. Медаллю за заслуги перед дипломатією, підкреслив глава ем зе ес Чехії. Ну і нагадаємо, що ще дев'ятого травня президент України Володимир Зеленський призначив Залужного надзвичайним та повнома-, повноважним, перепрошую, послом України у Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії. Ну а четвертого липня стало відомо, що Залужний вже вирушив до Великої Британії. Ну і варто зазначити, що Залужний сам побажав працювати на дипломатичному напрямку. Ну і в жовтні Залужний також відвідав випуск уже третьої когорти українських пілотів у Британії на авіабазі королівських ве пе ес відбулася випускова церемонія. Тож, як я вже сказала, Валерій Залужний не пропускає такі події, обов'язково їх відвідує та висвітлює у своїх телеграм-каналах, за чим ми слідкуємо і обов'язково вам повідомляємо, розповідаємо та аналізуємо.
Ну а в той же час ми з вами знаємо те, що за Валерієм Федоровичем Залужним досить активно стежить вся українська спільнота, не лише українська, але й світова, активно стежить за його різними публікаціями, які відбуваються у різних соціальних мережах, починаючи від Facebook-сторінки, ну і, звісно, закінчуючи, до прикладу, телеграм-каналом, де він час від часу викладає фото навіть зі своєю дружиною, де Наші українці засипають просто неймовірними компліментами колишнього головнокомандувача Збройних сил України. Тож бажаємо здоров'я, ну і, звісно, гарної йому роботи, аби вона була такою, скажімо так, результативною, включно для нашої України, для сил оборони України.
Ну а ми далі будемо щодо позитиву говорити, адже знову ж таки з'являються новини про те, що Байден схвалив постачання протипіхотних мін Україні. Про це дописує Вашингтон Пост. Що відомо? Нещодавно стало відомо про те, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден дозволив Україні бити ракетами «Атакамс» у глиб території Росії, а саме Курської області. Західна преса пише, що він ухвалив не тільки це рішення. Двоє чиновників Сполучених Штатів Америки розповіли, що президент Джо Байден ухвалив рішення надати Україні протипіхотні міни. Про це дописують і наші колеги вже з посиланням на Вашингтон Пост. Зокрема, йдеться про те, що це відбулося у рамках серії невідкладних дій, які адміністрація Байдена вживає, щоб допомогти Києву у військовій боротьбі перед тим, як у Білий дім прийде нова адміністрація. Постачання протипіхотних мін в Україні є потенційно суперечливим. Відомо, що понад сто шістдесят країн підписали міжнародну угоду, яка забороняє їх використання, адже вони можуть завдати шкоду цивільному населенню. Адміністрація Байдена глибоко стурбована нападами Росії на лінії фронту в Україні протягом останніх тижнів і бачить все ж таки нагальну потребу притупити процес агресорки. У Пентагоні вважають, що надання мін є одним із найбільш корисних кроків, які адміністрація Байдена може зробити, щоб уповільнити просування Росії. Один чиновник зазначив, що ці міни є нестійкими. Це означає, що вони самознищуються або втрачають заряд батареї протягом кількох днів або тижнів, зменшуючи небезпеку для цивільного населення. Чиновник зазначив, що українські політики зобов'язалися не розміщувати міни у густонаселених районах. Ці міни будуть використовуватися саме на сході нашої країни. Байден не хотів постачати Україні міни через занепокоєння всередині його власної адміністрації. Але просування Росії на полі бою за останні місяці змусили Білий дім знайти нові способи допомоги Києву. Сполучені Штати надали Україні інший тип протипіхотних мін, і, зокрема, ті, які встановлюються над землею та запускаються оператором, що робить їх дозволеними відповідно до Конвенції про заборону мін за умови належного використання. За словами одного з чиновників, використання нових мін буде обмежено територією України, зокрема на сході України. Російські війська досягли суттєвих успіхів у Донецькій області. Українським військам було важко побудувати міцні лінії оборони з огляду на невпинні вильоти безпілотників і невеликі штурмові групи. Міни, в свою чергу, могли б допомогти покращити ситуацію на фронті.
Деякі правозахисники заявили, що рішення Сполучених Штатів Америки надати протипіхотні міни Україні, яка підписала угоду про заборону мін, є чорною плямою на репутації Вашингтона. Ну і станом на дві тисячі двадцять другий рік у Сполучених Штатах було близько трьох мільйонів таких протипіхотних наземних мін. Ну і всю цю інформацію вже коментують і наші військові, військові експерти, до прикладу, Іван Тимочко прокоментував інформацію про те, що президент чинний нині Сполучених Штатів Америки Джо Байден схвалив постачання протипіхотних мін Україні, і він, зокрема, аналізує, як цей крок змінить обороноздатність України. Про все це слухаємо далі його пряму мову.
Ну, власне, Росія використовує протипіхотне мінування, вона не підписувала цих конвенцій, і мало того, вона використовує дистанційне мінування, ці так звані листки, чи як російської ліпістки, які взагалі є загрозою не стільки навіть, ну, для військових, само собою, як і для цивільних, оскільки ними засіваються великі території. Крім цього, ми знаємо, що ворог не просто проводить мінування, якщо це під, під час відступу, а вони роблять мінування людей, навіть тварин, також невибіркове мінування тих самих іграшок і так далі. Тобто ворог абсолютно безпринципний, абсолютно неадекватно проводить мінування. Знаємо, що під час бою вони дуже часто мінують поранених спеціально. Тому для того, щоб боротися на полі бою, повторюсь, не повторяти їхні якісь ці дикі, варварські, абсолютно безпринципні методи мінування, звичайно, з урахуванням того, що ворог зараз переносить акцент все-таки на, для наступу, для ведення бойових дій на піхоту, саме на людський ресурс, оскільки в плані техніки вони використовують її в основному для проведення якихось банзай-атак чи атак для підвозу піхоти, яку вивантажують, і бронетехніка знову повертається в російський тил. Звичайно, що використання мін в таких умовах, і це не тільки міни, які ми собі уявляємо протипіхотні, які закладаються, це теж міни дистанційного мінування, це також вкрай необхідні зараз міни, скажімо, мінометного типу, які дуже ефективно себе проявляють проти ворожої піхоти. Звичайно, що отримання таких мін для нас вкрай важливе.